Скаржитись на прокурора до суду прийшли цього понеділка представники самооборони Бердичева та Бердичівського району. Активісти вирішили підтримати бердичівлянина Артема Княжицина, який понад місяць тому, двадцять восьмого лютого, подав до міжрайонної прокуратури заяву. У ній чоловік просив порушити кримінальне провадження щодо начальника сектору Державної служби боротьби з економічною злочинністю Бердичівського М В О М В С про, цитата, вчинення ним кримінального правопорушення згідно статті триста шістдесят вісім частини четвертої Кримінального кодексу України. Кінець цитати. У дві тисячі дванадцятому посадовець нібито вимагав у пана Артема хабарі.
Да, давав, два рази давав гроші.
Великі суми.
М, Перший раз дві тисячі гривень, другий раз чотириста гривень. Мотивував це тим, що по-любому він знайде за що, за що вч- вчепитися, так як він працівник е, органів з економічних, з, з економічних злочинів. І мотивував, що гроші все одно він буде за що штраф виписати, то вигідніше йому віддати буде гроші. Хоча там і не було ніяких порушень. Так, і... Але тоді був такий час, що заяву не подавав ні в прокуратуру, ні в органи. Зараз прийшов час було подати заяву в прокуратуру, але прокуратура не відреагувала ніяк на то все, просто дали відмову.
Майже через місяць, двадцять четвертого березня, Артем Княжицин отримав від прокурора відповідь. Там повідомлення, цитата, «Викладені у його заяві факти не знайшли свого підтвердження, тому у внесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань відмовлено». Кінець цитати. У невнесенні відомостей до реєстру чоловік вбачає бездіяльність прокурора, на що й поскаржився суду. На відкритому судовому засіданні скаржник та самооборонці почули таку ухвалу.
Вивчивши матеріали скарги, заслухавши пояснення скаржника, приходжу до наступного висновку. За змістом частини першої статті двісті чотирнадцятої К П К України бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р, означає невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р впродовж двадцяти чотирьох годин після отримання заяви про повідомлення про кримінальне правопорушення. Як вбачається з заяви від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року прокурор Бердичівської міжрайонної прокуратури Житомирської області Княжицин просить притягнути начальника С Д Б С Бердичівського М В С Согу, який на протязі дві тисячі дванадцятого року неодноразово вимагав від нього грошові кошти, погрожуючи та використовуючи своє службове становище. Всупереч вимогам частини першої статті двісті чотирнадцятої К П К України прокурор надав відповідь заявнику про те, що в ході проведеної перевірки факти, викладені в його заяві, не злаш-, не знайшли свого підтвердження. Враховуючи викладене, керуючись статтею сім, п'ятдесят шість, двісті чотирнадцять, триста три, триста шість К П К України, слідчий суддя ухвалив Зобов'язати посадові особи Бердичівської міжрайонної прокуратури Житомирської області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Княжицина від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала оскарженню не підлягає.
Отримавши копію ухвали на руки, активісти вирішили негайно віднести її до прокуратури.
Суд вынес, сегодня вынес решение по данному вопросу. В течение двадцати четырёх часов прокуратура обязана зарегистрировать заявление по поводу вымогательства СОГой у предпринимателей нашего города. Не упустим, ну, этих бюрократических таких вот колебаний мы уже никому не допустим просто-напросто. То, что там где-то вот люди жалуются, а документы где-то гуляют, потом им отвечают непонятными какими-то э, терминами, там не, выш, не вышел термин еще вашей заявы, еще там что-то.
Далі самооборонці близько години спілкувалися з Юрієм Козловим, який нині виконує обов'язки Бердичівського міжрайонного прокурора. Найперше дали ознайомитись із принесеною копією ухвали суду. Після того допитувались, чому протягом двадцяти чотирьох годин після подання заяви про вчинене кримінальне правопорушення не було внесено відомостей до Є Р Д Р, як того вимагає стаття двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України, і яку на вимогу присутніх прокурор під час зустрічі зачитав двічі.
Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язані внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування.
Мы уже услышали.
Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування.
Хорошо, а ви не внесли? Чому ви не внесли?
Основне тут це наявність відомості про кримінальне правопорушення. На час перевірки, яка проводила,
Яка перевірка?
Я не внесли.
Там написано, з будь-яких джерел вноситься в реєстр, потім проводиться розслідування.
Не внесено! Тільки що прочитав сам, не внесено!
Не внесено. Чому ви не
Також Юрій Козлов пояснив, що в порядку до статті тридцятої Закону України про прокуратуру матеріали було направлено на службову перевірку до Бердичівського М В О М В С.
була проведена службова перевірка та не факти, викладені в заяві, не підтвердились. Будь-яких конкретних фактів щодо надання хабаря та зловживання СОГою заявники не надали.
Зараз. Давай пізніше.
У зв'язку з цим заяви до обласної прокуратури для реєстрації їх в Є Р Д Р не направлялись, оскільки будь-яких конкретних ознак кримінального правопорушення під час службової перевірки не було добуто.
Тобто про прокуратура...
Одну секунду, закон говорить, що з моменту подачі заяви занесено повинно бути в двадцять чотири години. Перевірка перевелась, провелась за двадцять чотири години. Ви ж самі собі противоречите.
Запитали самооборонці і про ще одну заяву на того ж посадовця, яку подавав інший бердичівлянин. По ній, кажуть, від прокуратури навіть відповіді нема. Далі присутні поцікавились, якими будуть подальші дії прокуратури і чому тут належним чином не реагують на звернення людей.
Ви однозначно порушили зразу законодавство в перших двадцять чотири години. Як це таке може бути?
Значить, суд виніс рішення, будемо виконувати рішення суду. До нас ще це рішення не поступало.
Вже поступило.
Мы его тоже принесли.
Вот оригінал принесли.
Воно повинно поступити в установленому законом порядку.
Якому?
Якому?
Що, фальшиві вам принесли?
Суд нам, суд нам направляє, ми цю заяву направляємо, або самі вносимо, або вносимо до, або направляємо до прокуратури області, оскільки слідчий відділ є тільки в прокуратурі області.
Заявление сейчас напишем.
Ви не працюєте відповідно до вимог чинного законодавства, ви його порушуєте.
Що такий корупціонер, як Сога, взагалі ще ходить на свободі? Його вже давно пора закрити.
Вы зарплату получаете? Так вы должны что-то выполнять или нет?
Мы, мы не хотим.
Так выполняйте тогда.
А де прокуратура була, коли ігрові автомати тут стояли два роки, два роки? І поки їх самооборона не винесла, ніхто нічого не бачив. Де ж та прокуратура була?
Пишіть конкретні факти, будемо розслідування.
Та вже ви не будете його проводити, вже будуть другі проводити, ті, хто має їх проводити, ті, хто буде їх проводити. А ви не робите нічого. Ми написали дві заяви. Де конкретно?
У ході розмови запитання щодо порушень, які, на думку активістів, допустив прокурор, переросли у беззаперечну вимогу.
Вимога Бердичівської самооборони. Ви пишете за, заяву на звільнення.
Негайно.
Негайно.
Якщо вищестояща прокуратура буде вважати, що я не справляюся зі своїми обов'язками, я...
Ми вважаємо, що ви не справляєтеся зі своїми обов'язками.
Нам не потрібен такий прокурор, який нічого не робить і покриває злочинців.
Відповідально заявляю, що я служу тільки народу України і закону, і працюю чесно і віддано.
Ви зараз стоїте і кажете всім в очі, що я служу на благо народу. Ви тільки що своїми неправомірними діями порушили вашу святу книжку.
Треба розпорядження вищих органів. На це самооборонці одразу запропонували свою допомогу. Були готові негайно відвести Юрія Козлова або до обласної, або одразу до Генеральної прокуратури.
Махніцькому лягає заява на стіл, він людина з Майдану.
Я щас відвезу його на Київ.
Він, він не, не, не Согіна
Він просто дасть самообороні команду Майдана, і вони займуться. Просто так, як воно і має бути.
Тоді будете стояти на Майдані і пояснювати людям.
Генеральний прокурор був на Майдані?
А виконуючий обов'язки Козлов Согу ще прикриває. В якому часі ви знаходитесь?
Зрештою, рапорт, виконуючий обов'язки міжрайонного прокурора, написав і на вимогу присутніх озвучив.
Рапорт: у зв'язку з вимогою громадськості міста Бердичева прошу зняти з мене виконання обов'язків Бердичівського міжрайонного прокурора.
Аби зареєструвати рапорт, довелось спуститися з другого поверху на перший, а далі розмова на ту ж тему продовжилась вже у кабінеті заступника міжрайонного прокурора. Активісти висловили своє незадоволення змістом написаного Юрієм Козловим рапорта і ще двічі змусили його переписувати. Варіант, у якому посадовець просив звільнити його з займаної посади та з органів прокуратури за власним бажанням, був остаточним. Копію рапорта активісти пообіцяли відвести до обласної прокуратури. Юрія Козлова попросили негайно забрати речі і залишити будівлю, а його кабінет опечатали.